Всіх вітаємо, дорогенькі наші друзі. З вами Альберт, я менеджер компанії AGROBM. Ми з вами вже давно знайомі. Е, оператор наш наразі це його звати Антон, він, до речі, мій начальник. <laughs> Е, чому ми сьогодні зібралися? Е, ми хочемо провести для вас акцію, е, щоб ви отримали якийсь подарунок повністю безкоштовно при замовленні нашої сівалки. До речі, ми зараз знаходимося в нашому славетному місті, місті Кропивницького, Дендропарк. Тут дуже гарна природа, як ви бачите. Наш директор-оператор зараз вам все покаже. Так, умови акції. Е, вам потрібно замовити нашу сівалку Ютера Optima модельного ряду від одного і вісім до трьох метрів наразі. Починаючи з сьогоднішнього дня і до кінця квітня. Тільки но ви робите замовлення, бронюєте за собою сівалку. До речі, вони є в наявності, але наразі в обмеженій кількості. Е, Замовляєте сівалку і отримуєте повністю безкоштовно ворошилку в зерновий бак, як бонус плюс до того, щоб посіятись і добре розпушувати ваше зерно. Номер ми залишимо в описанні. Будь ласка, телефонуйте, ми на зв'язку двадцять чотири на сім.